А зараз деякі такі цікаві подробиці, про які ми зараз з вами поговоримо, про так звані грандіозні плани росіян. 30 травня в пресі країни-агресорки з'явилося повідомлення, мовляв, Путін приготував безпрецедентний ракетний удар по Україні, якщо вона відмовиться від вимог Кремля на переговорах в Стамбулі. І в статті повідомили, що Росія перекинула десятки стратегічних бомбардувальників на аеродроми Оленья та Енгельс, де вони чекали лише наказу для атаки. І пропагандисти заявили, що Росія має понад 60 бомбардувальників Ту-22, з яких 40 зосереджено на аеродромі Оленья. Пропагандисти охрестили можливу операцію блискавкою Зевса, яка має на меті показати Заходу наслідки потенційного конфлікту з Росією. В фінальній частині там зазначили, що Москву більше не влаштовує тривала війна, Кремль має намір завершити активну фазу жорстко і швидко, не застосовуючи ядерну зброю. Ну а 1 травня відбулася, 1 червня, перепрошую, відбулася спецоперація СБУ «Павутина». І результатами стали ураження літаків, зокрема розвідувальний борт-навідник А-50, стратегічні бомбардувальники Ту-95, Ту-22М3. За словами очільника Служби безпеки Василя Малюка, уражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет ворога. Орієнтовна вартість цієї техніки понад 7 мільярдів доларів. Так що, схоже, російська блискавка Зевса в павутині українській заплуталася. Що цікаво, наступного дня в Стамбулі була запланована зустріч між Україною і Росією. І обидві делегації все ж таки зустрілися, ми це пам'ятаємо. Щоправда, лише на годину. Ну, а результати перемовин – це призупинення вогню. Як ми бачимо, немає цього. Росіяни передали свій меморандум з абсурдними умовами вчергове, зокрема, з вимогою вивести українські війська з частин Донецької, Херсонської, Луганської, Запорізької областей. При тому, що президент Зеленський неодноразово заявляв, що Україна на це не піде. Як будуть розвиватись події, запитаю в Євгена Магди, це кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, який зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, моє вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене, і чекаю на вашу думку. Як ви можете ось оцінити те, що сталося з тими подробицями, про які ми щойно дізнались?
Я вважаю, що це була блискуча військово-політична операція СБУ, і Україна в даному випадку піймала Росію на протиході і продемонструвала, що вона не просто готова до таких масштабних дій, а готова діяти так, щоб, власне, російські І літаки, і російські, насамперед, російські, я б сказав, різноманітні політикани, вони не могли користуватися тим, що відбувається своїми задумами. Тобто це не просто блискуча операція, а свідчення того, що Росія на сьогоднішній момент не має аргументів для того, щоб ефективно впливати на ситуацію в російсько-українській війні, у всякому разі, в частині використання стратегічної авіації. Так, я розумію, що після подій нещодавніх в Києві, сьогоднішніх в Харкові, це звучить достатньо, ну, я б сказав, самовпевнено. Але якщо ми згадаємо, яка кількість літаків російських стратегічних бомбардувальників піднялась в небо цього разу, і порівняємо з тією кількістю, яка планувалася, то ми розуміємо, що це, ну, зовсім, зовсім інші речі. І також ми маємо розуміти, що втрата третини компоненту ядерної тріади для Росії – це дійсно дошкульний удар, і Україна зуміла зробити його дуже вчасно, фактично поставивши перед Росією питання, а як вона збирається далі працювати в цьому напрямку і вести переговори. Я не дивуюсь, що Росія 2 червня висунула той ультиматум, який вони вирішили назвати меморандум, тому що в інший спосіб показати, що начебто нічого не відбулося, у них за великим рахунком не було. І це не єдина, на мою думку, особливість цієї ситуації. Ще одна особливість полягає в тому, що росіян фактично, по суті, змістовно підтримує ніхто інший, як Дональд Трамп. І його заяви, вони, на мою думку, на жаль, є банкрутством зовнішньої політики адміністрації Трампа, свідченням того, що у них немає плану завершення російсько-української війни шляхом тиску на агресора. Тобто Трамп демонструє, ну, знаєте, зовнішня політика сама по собі зазвичай аморальна, а він демонструє ще таку не тільки аморальність, але і, я б сказав, небажання використовувати американський deep state для того, щоб відповідним чином працювати над завершенням цього російсько-українського військового конфлікту, який став найбільшою війною в сучасному світі. І ця найбільша війна в сучасному світі, вона створює проблеми всім, але виходить, що не створює проблеми Трампу. Тобто вона створює проблеми Трампу, він тільки не знає, як їх вирішувати.
І він називає цю війну, як він вчора сказав, як діти граються Україна-Росія там на дитячому майданчику, в парку і так далі. Тобто в нього таке ставлення до цього, і це, звичайно, чути таке, це дійсно шоки і дико взагалі. Виходить так, що наші сили оборони завдали удару на випередження. Як там уже жартують, що блискавка Зевса заплуталася в павутині.
Так.
Але дивіться, що продовжують далі писати. Зараз зацитую ще статтю, що Росія нарощує запас ракет для стратегічної авіації, готуючись до масованої атаки. Так, підготовка ведеться в рамках масштабної операції. Росія покликана завдати Україні удару по енергетиці, транспорту, логістиці, командних центрах, якщо Зеленський відмовиться від запропонованого Російською Федерацією меморандуму. Що саме і коли розпочнеться? Ну, ми бачили попередню ніч, що так, по чому вони били, що відбувається, що вони продовжують і далі робити. Що тепер робити Україні? З огляду на те, що заявляє, як ви сказали, з приводу банкрутства американського президентства політичного і впливу на цю ситуацію, на цьому всьому тлі, що тепер робити Україні? На що ми можемо сподіватися? Звичайно, що на фронт свій. Що далі? Як вирішувати?
Покладатися насамперед на себе, розуміти, що ситуація, яка складається на сьогоднішній момент, вона є, ну, щонайменше більш легкою, ніж це було в лютому 22-го року, коли практично вся світова спільнота нас вже заживо ховала перед початком російського вторгнення. І шукати можливості для того, щоб розширяти коло переговорів, щоб не лише турки виступали в якості посередників, при тому, що вони достатньо сумлінні посередники, це теж треба відзначити. Але нам потрібно, щоб на Росію здійснювали тиск ті держави, ну, насамперед дипломатичний, по можливості економічний, якщо це...
Який?
Але від Трампа очікувати економічного тиску не випадає, він уникає цього факту. Очікувати від Китаю також не випадає, тому що Росія молодший партнер Китаю. Тому я думаю, що нам треба робити все для того, щоб шукати формат не двосторонніх переговорів, як цього хоче Росія, бо в разі двосторонніх переговорів тільки-но закриються двері за делегаціями Росії та України, світовий інформаційний простір просто накриє цунамі дезінформації про перебіг цих переговорів. Я думаю, росіяни вже до цього 100% готові. А нам потрібно наголошувати на діях Росії, на тому, що Росія продовжує вбивати українських дітей, порушувати закони і правила ведення війни, вона продовжує виступати в ролі агресора, незалежно від того, що з цього приводу думає Дональд Трамп. І наголошувати на тому, що Україна буде і надалі застосовувати різноманітні методи для власного захисту. Справді, західна преса пише про події 1 червня як про брудну війну, але це просто свідчить про її підходи, про те, що на Заході люди не готові до війни з Росією.
Про сприйняття. Угу.
І вони не розуміють, що Україна не має іншого виходу, при тому, що 1 червня Україна завдавала ударів по легітимних військових цілях. Військовий аеродром, бомбардувальники, інші літаки, все що завгодно, це абсолютно законні військові цілі. І на цьому теж треба наголошувати. Точно так само, як треба говорити про те, що аналогії з Перл-Харбором, які зараз почала просувати Росія, це повна маячня. Це не Перл-Харбор, це Цусіма, справжня Цусіма для російської стратегічної авіації. І подібних заходів, я думаю, ми зможемо побачити ще кілька. Не знаю, як швидко, я розумію, що подібні операції не готуються на конвеєрі, але те, що українські спецслужби показали свою високу кваліфікацію, це очевидний факт.
Пане Євгене, а ви от дійсно так покладаєтесь на дипломатичний і економічний тиск, бо багато хто вже якось скептично до цього ставиться. Ми побачили, що санкції вони оминають, що все одно з ними торгують, або вони знаходять схеми, що робити. Дипломатично ми теж бачимо, що відбувається. Ну і за великим рахунком, навіть попри ось ці тиски, Путін все одно, він же, знаєте, як навіжений, його цим не залякати. Він продовжує далі йти, як він собі намітив.
У нас немає іншого виходу, як покладатися на дипломатичний економічний тиск з боку наших партнерів, адже я думаю, що ми всі чітко розуміємо, що жодних іноземних військових в Україні не буде. Щоб не говорила коаліція охочих чи альянс неохочих, як вони будуть називатися, це не має принципового значення. Україна має покладатися на себе. І Україна має здійснювати якомога більш активні зусилля щодо консолідації українського суспільства і розширення бази своєї дії. Ми маємо усвідомлювати, що в цій війні саме консолідація всіх сил може принести нам успіх. А це, ну, насправді, з одного боку непросто, з іншого боку, Україна вже четвертий рік доводить, що вона спроможна протистояти ядерній державі. І це, на мою думку, наш спільний успіх.
Пане Євгене, ще на сам кінець у вас хотіла запитати такий момент. От якщо говорити про Штати, якщо говорити про Трампа, нам раніше як говорили, що неважливо, хто там буде президент, тому що там є купа інституцій, які впливають, які стримують, які регулюють. Чи можемо тепер, побачивши підхід Трампа, наприклад, покладатись або більше намагатись задіяти, розшевелити Конгрес, інші інституції Америки?
Я думаю, нам зараз треба не захоплюватись антиамериканізмом, а показувати, що навіть в Сполучених Штатах може демократичним шляхом прийти до влади людина, яка вирішила, що вона не хоче працювати як людина на чолі інституції. Вона хоче працювати як людина на чолі власного бізнесу. І коли людина сприймає державу як власний бізнес, то вона отримує такий конфлікт, як Трамп отримав з Ілоном Маском, який, на мою думку, ще не завершився, а буде тривати.
І це ще квіточки.
І цей конфлікт буде дорого коштувати Трампу, як на мене.
Почули. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що відповіли на мої запитання. Кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами на прямому зв'язку.